Зняли щеплення з комбайника. О. Тут по кругу відкрутив, і з середини там лючок є. Вистукав легенько. І вийшло. О, таке, такий вигляд має. Дивлюся, вже хтось тут лапки наварював. Вже не перший ремонт. Ще треба де зняти. Подивитися до диска щеплення, як він там все почуває. Так, зняв вижимний. Є люфт трохи. Не знаю, чи це нормально, чи ні. Треба буде в інтернеті поритися, пошукати інформацію. Так. Зараз відкручую чотири болтика. Будемо знімати корзину. Відкрутив болтики ці. Вижимний зняв. Тут вже знялося тільки що. Мусово. Получається два вала. Цей вал туди виймається. І тоді цей теж туди зняти. Тут може кому пригодиться оцей вузол. Отут всередині є штопорне кільце, і воно не дає валу вийти туди.
Достав вала.
Оце штопорне колечко. <clears throat> Єлі достав грубе. І там ще резинове колечко в корпусі коробки, і вал виходить. Ну, тут шестерня, там того ще завтра зніму. Купили ми такого прицепчика два П Т С чотири М. Починаю сьогодні його дерибанити. Буду розбирати, потім складати його, усиляти. Тут шпильки відкрутилися, тут шпильки обламалися. Таке колеса три нормальних, одне поганеньке. Так. Де-не-де тут на тих слабеньких місцях. А тут тріщина є. Це вигинає його. Так, в принципі, рама рівна. Тут щось усиляли. От зараз буду зрізати цю бляху. Тоді краном маємо зняти платформу. Це ззаді треба говно відрізати взагалі. Так, відрізав вже ті листи. Така картина. Тут ще кріплення під циліндр якесь саморобне. Ще не допиляв. Ззаді бруса зрізав і збоку ці позрізав. Хоча не дуже вони там добре й тримались. Ой.
От ще цю шабатуру пробую відкрутити, не відкрутиться, то відріжу. Ресори теж тут якісь непонятні підкладені. Тут нормально вроді би, але зараз розбереш, а там полопані всі листки. Тут хтось вухо зрізав. Ну, платформу ще зняти. І можна потрошки розбирати далі.